Добрий день, народ. Тут принесли мені в ремонт пилочку, але я не зміг не потролити любителів фірми Штіль. Значить, це HUSQVARNA чотириста сорок четверта. Судячи по всьому, точно не можу знайти, але дуже схожа. Вона випускалась з сімдесятого по вісімдесятий рік. Тобто приблизно цій пилці не менше сорока років. А може п'ятдесят, хто його знає. Значить, тут желізна ручка тормоза. От така от пилочка. От така. Вся в скотчі. Тут дуже довго, дуже багато нею працювали. Значить, принесли мені в ремонт, не робить. Ну, я подивився поршневу, поршнева вбита взагалі. Просто, ну, живого місця немає. Ну, думаю, вона робити не буде. Це точно. Прикрутив я карбюратора, бо він був відкручений, стартера, шнур поміняв. Зробив кнопку запалювання. Ну і думаю, попробую, залив бензин, чи буде працювати, чи ні. Думав вже клієнту дзвонити. Та подзвоню, скажу, що не піддається ремонту. І що ви думаєте, вона запрацювала? І то вона так причому працює, що мені вон приносили Штіль триста десять, триста шістдесят. То вони близько навіть не стояли з цією пилкою по потужності. Пилці, ще раз, сорок років мінімум, а може й п'ятдесят. Зараз я продемонструю, як вона в роботі, як вона працює. Ну. Хай прогріється.
Пише, зроблено в Канаді. На ній. Ну, лейба, правда, з е, назвою пилки десь відвалилась, але оце, що знайшов, що зроблено в Канаді. Шаг три восьмих. Коли ріжеш і даєш нагрузку на такій колодці, там сантиметрів зо тридцять вона може десь так, то вона не, не падають обороти. Обороти навпаки йдуть вгору. От, не, ну, от сьогодні пробував штіль триста десятий, то він уже якби відчувається, що обороти падають, навіть на такій колодці. А тут обороти не падають. Так що Husqvarna є Husqvarna.